Опа, це Forte CROSS валить на задньому, зараз на базу. Раз в нього тепер мотик вкрадем. Стунтів. Вихлоп, блін, ліпше, ніж C B A. Опа, ще один чи це Spark? Це два форти, ого. Тут щось вилка сіла від ваги, походу. Да. Чуєш? Це цей новий Forte CROSS, да?
Хуй знає, двісті п'ятдесят.
Можна його затестити? Тут колеса накачані, типу, під дорогу, да? Ну, дві атмосфери чи ні?
Їх туди.
Чи скільки?
Десь дві, може більше трохи.
Добре. І що, як він легко задирається? Бачите, трохи... з- А болти не зрізало?
О, болти, коротше, дивись. Болти попускались постійно. Я вчора в'їбав на фіксатор різьби, ще не відкрутив.
А зріз... ще не зрізало, да?
Ні, мені вчора два рази цепу уїбав. Бо він не натягнутий був, я сьогодні натягнув, блядь.
Тоже чотириста двадцять восьмий. Бля, пластик, до речі.
Піздець.
Тут якийсь пластик, як старого Геона іменно виглядає. А тут п'ятиступка теж, да?
Так. Ну пробуй, але з розумом.
Та, конечно. Зразу на заднє. <laughs> Так приємно працює. Тормоза добрі, м'які. Давайте з'їдемо, провіримо підвіску. Пацани, я вже можу сказати за посадку. Поса... Руль високо, посадка така круїзерська, ну зручна прям. За рахунок підриву, перша, друга вроді люкс. Ні, плавно, плавно набирає. Тут, напевно, зірки стоять більше на максималку, не знаю. Бо мій Forte іменно C B A двісті п'ятдесят, він прям, можу сказати, що навіть трішки дьорганий. Ну, не, ну трішки прям. Підвіска тут офігенна. Ну, та, тут ями, я щось підпригнув легесенько. Вона тоненько виглядає. Ну, працює добре, я сам їду. Відпрацьовує всякі оце от, що я одною рукою їду. Тут криво. Добре взагалі. Пластик каже, як в старих геонах, мені здається, може навіть підходить.
Плавненько так їде. Друга тяне. Третя вже не так. Ну, класно, поки що класно. Щось мені здається, що десь резина черкає, чи то мені причувається, іменно коли підвіска складається. А ну, по стерні. Ой-ой-ой, носити почало. Блін, гарно, приємно, м'яко працює, я вам так скажу. Блін, класний такий мотик двойного призначення. Сідушка зручна, я це зразу почув, але аж зараз вам сказав. Зручний мотик, село за хлібом, або не тільки в село. Ну, коротше, він зручний. Сидіння м'яке. Блін, сонце. От прям другу, якось перша бац і закінчилась. Друга прям так тяне, я відчуваю. Мотор тут сто шістдесят шість, але він штанговий. Тут іменно. Оце Ц Б А, ой, не Ц Б А, а Forte CROSS. Тоже можна замок зак-, зак-, закривати іменно, ховати. Тут така штучка є. Приборка вроді як Шинераїв була така, або вайперів. Ну саме така друга, така якась прям тяговита. Кажу, під, підвіска люкс. Прям, прям класно. Прям супер. Мені подобається. А давайте заглушимо. Може станемо щось подивимося, що тут в ньому. Підножка. О, підножка така, щоб не провалювалася, як в Геона. Оце як в Геона. Це нескладна ця, блін, біда, звісно. Впадеш, воно зігнеться, а не складеться. Да, не, не складна ж. Да. Оце як вайпера. Не знаю, в цього вроді так само в Геона. Ну це, по-моєму, старий Геон, тупо, ще, ще, ще оті двохтисячні роки. Ну, дві тисячі п'ятнадцятий чи який там чотирнадцятий. По-моєму, він так виглядав. Фара інакша. Блін, не знаю, коротше. Вилка тонка виглядає, на фотках він взагалі так виглядає, не хочеться на нього навіть дивитися. Живу, ну нормальний. Працює підвіска класно, ну, блін, відпрацьовує прям от. Блін, захист як вайпера оцього. Мені здається, що... О, так само бовтається. Вайпера він відламується постійно. Мені здається, що це є е, деталі, які зараз не використовуються в нових мотиках, старішого дизайну. Вони зараз з них роблять, це, напевно, дешевше виходить, і вони оцей мотик виробляють. Ну, я так просто дивлюсь по всьому, і таке враження складається. В цьому немає нічого поганого, якщо він коштує дешевше. Я надіюсь, це так, бо я ціни не пам'ятаю. Вихлоп такий, дивіться, який захист великий. Якийсь шильд. Competition Full Series. Це рідне, блін? <laughs> Капець. Закльопки є. Ну це теж вихлоп схожий на геоновський.
Лапка поверху йде, не то, що в Геона і в Шинераї вроді вже так не роблять, не пам'ятаю. Тобто ти черкати не будеш. Хоча цей мотик, ну, не для якоїсь жорсткої їзди, але це тут продумано, захист є. Єдине, що тут немає цього масляного радіатора, але, блін, не знаю, на що він. Це ніби класно, але воно там сильно щось аж не дає. Тоже П За тридцять. Нічого такого, то що цей двигун штанговий, а не ланцюговий. І казав власник, що зрівняні з Forte C B A двісті п'ятдесят він їде гірше. Ну, не так валить. Ну я чую, в принципі, кажу, не їде плавніше. Друга іменно передача, прям вона виділяється. А?
Ти мене візьмеш?
Я думаю, да, пацани казали, що тут штанговий двигун, він типа гірше їде.
Так, він реально, він плавний пішов.
Так, новий Forte проти старого.
Давай воду попробуй.
Другої!
Так.
Давай! Пильнички в нас тут є. Якісь хомутики навіть, нічого не, не облетить, поворотники в всі впираються. Ну, воно рухається, ще не зламали, не падали. Фара така, як в Спарка, по-моєму. Наклеєчки, форти. Бачок як вайп, оця штука, як вайпера прям. Може це і бак від вайпера, я не знаю. Тут, коротше кажу, все таке зібране. Ну, як мопед, чисто, ну, блін, не знаю, прикольний. Іменно по їзді прям комфортний. Сидиш отак, ну прям зручно, рівненько. Блін. Просто я на нього дивився в інтернеті, фу, що за говно, типу. А так сісти, поїхати, отакий мотик, щоб просто кататись. Ну, прикольний. Блін, не знаю, яка його ціна, я знаю, що він вроді дешевший за інші. То що от запчастини з цими форти, от по запчастинах я от не знаю. До мотору тут може щось туди-сюди підібрати можна. Руль то таке пластик, от не знаю, наскільки він точно. Блін, і оцей пластик ніби як від Геона, але навряд чи він один в один. Коротше, от що тут з запчастинами я не знаю. Так, давайте їдемо. Ой. Щось так тихенько стало, що поліцаї приїхали.
А де всі? А де це всі?
І що, як?
То добре? Підвіска класна, прям комфортний, сидиш добре.
Тут підвіска м'яка, заїбісь, але на одного. На двох, коротше, на ямах.
Ну от я, я якраз знімав, я казав, що на одного типу нормально, на двох не знаю як.
На одного саме то. На двох, е, от, сідає хтось тяжкіше, там п'ятдесят-шістдесят кілограм, десь на ямці, то от тре. О, майже.
А я сам їхав, чув, що стерло, може воно, не знаю, бо я трошки підпригував на якійсь ямці.
Ну, може, де підпригнув. Може, десь.
А я чув, що щось.
Ну, але м'яко йде.
М, Офігенно м'яко йде, да. Оце прям класно.